І кому підійдуть такі валяні капці? Валяні капці можуть бути корисними для багатьох людей завдяки своїм унікальним властивостям. Ось кілька категорій людей, яким вони можуть особливо підійти. Це люди з чутливою шкірою. Валяні капці з натуральної вовни гіпоалергенні і не викликають подразнення. Це люди похилого віку. Вони допомагають зняти втому і болі в суглобах. Це любителі комфорту. Валяні капці забезпечують відмінну терморегуляцію, зберігаючи ноги теплими зимою та прохолодними влітку. Це екологічно свідомі люди. Шерсть – поновлюваний та екологічно чистий матеріал. Також це модники. Сучасні валяні капці можуть бути стильними та оригінальними, додаючи особливість у домашній образ. Якщо вам потрібно більше про валяні капці, дайте знати. А я бажаю всім вам затишку та тепла і теплих подаруночків.